Ага, бачу.
Якщо треба буде лишніми, то ми тоді його уберемо на шов. А так я суцільний поки роблю, щоб не було шва у нас.
Угу.
Значить, ось ми приложили і будемо...
А булавки треба, да? Чи не треба?
Ні, тут не треба булавки. Ось ми його обмиляємо. Робимо так же саме, так само, як ви переносили сорочку, пам'ятаєте?
Угу, я помню.
Тільки ось до кінця. Тут ставите меточку і потім поставите продовження. Понятно, да?
Угу.
От. І єдине, що отут, от, якщо ми тут додали, добавте ще на шов, на всяк випадок, десь 1,5 сантиметрика.
Угу.
Хорошо?
Хорошо.
От. Понизу можете додати 2 сантиметри або 3, для того, щоб підігнути низ.
Угу.
Отут понизу. Зрозуміло, да? Це спиночка.
Да. Угу.
Тепер ми її сюди здвинемо, щоб ми могли подивитися на пілочку. Ну, коли ви виріжете, ми її уберемо, то вона тоді взагалі нам не мішає. Я просто хочу, щоб пілочку сюди положити. Пілочку ложимо.
Пілочка — це перед.
Да. Це пілочка в нас. То же саме, дивіться, отак от ми її ложимо, понизу нам 3 сантиметри.
Угу.
І отут попереду теж додати 3 сантиметри на всяк випадок.
Угу.
Ось рівненько будете обмиляти. Тут теж саме обмиляємо, все як положено, ось виточка, раз, два, тут серединка, потім з'єднаєте, і оце теж должно бути.
Угу.
Бо виточка, коли шиється, що лишнє, ми потім зрізаємо верлочком.
Ну да.
Давай, пока. Отак от, щоб рівненько було. О, у нас тут іще хватає, да.
Все.
Так, там на пояс у нас підбортик буде, оцей підборт.
Угу. Угу.
Значить, потім вирізаєте пілочку. Значить, тут додаєте, скільки я сказала, 3 сантиметра сюди, тут додаєте 1,5.
Да.
Поняли?
Угу.
Все. А по проймочці буквально таки 1 сантиметрик.
Угу.
Більше не потрібно.
Поняла.
Да, тут не треба, отут у нас все, воно должно зійтися.
Все, то обмалювати мені.
Да, буквально тут сантиметрик і тут можете додати 1 сантиметрик, на всякий случай. Просто я не знаю, наскільки воно буде.
Угу.
Якщо ні, то ми тоді лучше зріжемо.
Угу.
Тепер підборт, там воно є готовий, але ми подивимося, зараз не хочеться вирізати, із-за чого. Ми не знаємо, яка в нас буде горловинка, тобто, можливо, нам треба буде углубити, то зараз підборт не треба вирізати, бо потім ми вже по цій виріжемо підборт з цієї сторони.
Угу. Да.
Дальше, рукавчик. А ну, давайте, воно рукавчик лежить. Уже мені знайшли.
Сонечка, ти не рухай, Соня, добре? Не рухай, хорошо?
Ні, не, да, хай воно там лежить.
Соня, не сядь близько.
Все, не трогай поки.
Я сказала, сядь.
Так, значить, це рукав іде на 54 розмір, це отсюда, значить. Значить, рукав можна робити довший, як ви захочете.
Угу. А він який? Він до ліктя, так?
Це йде коротенький.
Хай буде до ліктя.
Дивіться, зараз, якщо я приложу, він отакий до ліктя йде.
О, ну такий хороший.
Якщо що, то ми манжетиком хватить.
Та.
Це ж літній варіант, правильно?
Да.
Значить, ми рукавчик можемо положити, коли виріжеться оці частини, ми його уложимо так, щоб нам не сильно розходувати тканину.
Угу. Понятно, щоб тканину зекономити.
Да.
Ага.
І тут плюс ще карманчики ми тоді будемо вирізати.
Угу.
Зрозуміли?
Да.
І комір. А комір, комір, комір. В залежності від того, ні, тут коміра немає, я потім комір знайдемо теж, у нас там другий комір буде.
Ну, да. А ми будемо робити такий класичний, так?
Тако, щоб одвернути, і тут комірець пішов.
Угу.
Поняли, да? Щоб отсюда одвернути.
Ну, такий, як в піджаку?
Ну, воно не піджачний варіант, але халатний варіант.
Ну, понятно, ну такий.
Да, одвернуті бортики.
Да, я поняла, да.
Да. Все, значить, поки це повирізаєте, а потім уже рукавчика, щоб ми розвернули хорошо, бо бачите, ширини не вистачає.
Угу, хорошо.
Ні туди, поки не.